Головне те, про що ми проповідуємо. А ми проповідуємо про вічне, а думаємо більше про тимчасове. Так ось мені в ці дні треба думати більше про вічне, про гріхи свої, щоб Господь простив і дарував життя вічне.
Я би хотіла побажати йому здоров'я на його в такому служінні нелегкому, е, радості від його служіння знову ж таки, ну і мудрості Божої в відносинах з своїми підопічними, паствою.
І щоб церква була міцна. Ой, щоб все було добре. З цими перебранками між конфесіями, щоб все улагодилось.
Довгих років життя, щоб він забезпечив повністю нашу незалежність держави.